Ну, якби от наразі на цій стадії, по-моєму, наразі нам нічого не бракує. Хіба церкву десь можна побудувати? А, ну, школу. Давайте вже нарешті школу побудуємо. Тільки 4 потрібні працівники. Ми якось це устаканимо пізніше. Так, отут ми побудуємо.
Президент, опять настало время лотереи. Вы не помните, какие выпали числа? Кажется, у меня они были где-то записаны.
Давайте. <laughs> Яке вибрати? От кажіть, яке вибрати? Хоча я не знаєте, що я сам виберу і вас не запитаю, тому давайте оце буде. Я сподіваюся, я нічого не втрачу після цього. Там, до речі, не було варіанту не грати в лотерею взагалі. Я би вибрав цей варіант, якби він там був. На жаль, такого варіанту не було.
Мои поздравления, президенты, вы выиграли в лотерею!
Оу! Круто! Лотерея — це круто. Так, давайте ще нам. Всі гроші на рахунок спеціальний ми закидуємо. Кабаре добудовується.
Наше собственное тропиканское кабаре предлагает всем желающим веселье, страсть, танцы, песни и множество едва одетых женщин.
О, 50 тисяч ще, йо-моє.
Это похоже на маленький веселый Роджер для городского населения.
Це ще грошей. Ставка вже, до речі, 3%, бачили? Ого, скільки тут працівників. А, ну та, тут ж не потрібні ці неосвічені люди. Сподіваюсь, нас вже немає. Ні, безробіття ще є. Невеличке є. Бездомні зато з'явилися знову, незрозуміло звідки. Ну ж куча людей, куча місць є, ну. Тут взагалі ніхто не живе вже. Явно, вертаємо назад все як було. Можливо, їм не подобається рівень. А якщо підвищити, наприклад, бюджет. Давайте ми отут робимо на одиничку, а тут до максимуму підвищимо бюджет цих будівель. Подивимося, чи буде там хтось жити. Отут живе один же. Круто. Так, є школа. Школа — це nice. В школу потрібні працівники. Так, клініка заповнена. Клініка заповнена. А, лікарі у нас просто виконалися, я навіть не помітив цього. Так, школа. Нам би іноземного працівника. Давайте позапрошуємо 4 штук, щоб школа повністю на максимум працювала. І зробимо... А, не можемо зробити ми цей апдейт. Бібліотека так само. Я автосейв. Ну, потрібно, щоб, ну, чим більше людей там працює, тим ефективніше будівля якби виконує свою роль. Так, тут ми нічого поки що не можемо зробити. Давайте похвалимо вісь. І подивимося тепер, що в нас по торгівлі. З вісю, я тепер розумію, ми можемо торгувати.
Ах, я вспоминаю свои школьные годы.
А, 70 треба.
В те времена я была настоящей угрозой, слегка прикрытой прыщами.
Давайте залізо поекспортуємо.
Как-то раз ведущая девушка из группы поддержки увела моего бойфренда Рауля.
О, прикраси. У-у-у.
И за это я заставила ее съесть ее собственные помпоны. А потом я сказала Раулю: ты не можешь меня бросить, а я тебя могу. И столкнула его в контейнер с навозом. К счастью, с тех пор я изменилась в лучшую сторону.
Ох, до блістяшок так далеко. Треба йти, що ого. Може зупинитись виробництво на цих шахтах золота, щоб
Великолепный!
мати можливість потім їх використати їх ресурси. Або сталь зараз попробувати виробляти.
Согласно моему исследованию, в США скоро введут сухой закон.
Один завод по виробництву рому. Він багато потребує на себе працівників. Тому його мінус. Ну, але окей, раз просять, то просять. Ми від цього нікуди не дінемося. Десь би так тебе побудувати. Біля кабаре. Одразу. Я думаю, це нормально буде. Ну, відповідно, нам потрібна плантація, яка буде вирощувати цукрову тростину. Де би тебе нормально посадити? Та отут нормально, по-моєму, так? Отак. Окей, помчались. Далі.
Если у вас в ушах звенит от воплей джентльмен.
Ні, давайте заб'ємо на це в мене.
Наши друзья из любителей поорать просят, чтобы вы заключили союз. Вот уж кого точно не...
Давайте подружимося взагалі з віссю. Але я не зможу зробити союзними, мені треба велику ну, доволі високу репутацію.
Президенты, вы знали, что на нашем...
А, блін, вулкан. Де цей вулкан?
Вы облили кофе всю утреннюю газету? Кот съел хомяка, а по дороге на работу вы прокололи шину.
Де вулкан?
После этого хуже уже быть не может, да? Если ваш дом стоит на склоне большого спящего вулкана, значит, следующая песня для вас.
Молодець, чоловік. Я не бачу вулкана взагалі. Де вулкан? Ну, на одному попередньому з попередніх. А, ось вулкан. Блін, близько. <laughs> Ну давай вже там, що у нас там пошкодилося, не пошкодилося. А, почалося.
Жить надоело.
Code 6, 105 North Avenue 52. Code 6, 105 North Avenue 52. Code 6, 105 North Avenue 52.
Що ще горить?
Вулкан наконец-то сдался, президенты.
Все погасили? Нічого не цей. О, хто ти такий?
Добрый вечер.
Повстанець! Офігеть, вже повстанці є. От мудаки. Ваші здання горять. Ні, ми все погасили, у нас все окей, у нас нічого не горить, так що не треба ля-ля. Вакансій 22, безроботних 7, бездомних 9. Приїжджайте до нас, чуваки, у нас все прикольно. Релігія, да, релігії мало. Харчі. Може, давайте ще якусь плантацію побудуємо, або...
Президенты, я настоящим
О, варіанти Конституції. Давайте нація іммігрантів. О, давайте робота для всіх і...
Ну что же, это было забавно. Отряхнитесь от пепла, наденьте юбки лава-лава и заходите в бар. Не забудьте попробовать мой новый коктейль, навеянный недавним извержением вулкана.
Давайте ризикнемо, попробуємо демократію. Демократія, робота для всіх, нація іммігрантів. Ну, давайте попробуємо. Цікаво, що з цього вийде. Так, якщо щось потім поміняємо. Етикет. Можу я блістяшки? Не можу. А що я танки можу розробити? Що я ж робив вже танки, не поняв. Давайте танки, сталь. Навіть не так, сталь, танки. Та ні. Сталь, танки і компас. Потім генерали і соціалізм. Отак. Ой, відчуваю, зараз впаде рейтинг. Впаде зараз так рейтинг, що ого-го.
Парень на улице сказал мне, что спасение стучит.
Да-да, коледж ми побудуємо, не проблема. 52, я так і знав. Я так і знав, що рейтинг впаде. Ну окей. Зато може це якось вирішить проблему з вакансіями, з безробітними. Давайте поки що не будемо спішити, подивимося, поспішати, подивимося, як буде розвиватися ситуація. Я так і знав, що демократія — це негарний вибір, поганий, поганий вибір взагалі. Так, їжею недоволені, розвагами незадоволені і роботою незадоволені. Ну так, як вже 17 безробітних, ого. Безробітних 17. Середня початкова школа і неосвічені. А що у нас? Ну, вон, середня школа, купу роботи, хлопці. Середня школа тут нема, правда. Так, що ви хочете?
Сухой закон введен.
Да, окей.
Похвалимо їх. Ще один повстанець.
Президенте?
Але я вибрав демократію, повстання неможливі, я пам'ятаю це, так що не розводьте мене. Давайте, ну що, побудуйте ще якусь тип їжі, можливо, що у нас там, м'ясо.
В последнее время здесь очень много новых лиц. Это замечательно, потому что мне нравится заводить новые знакомства. Добро пожаловать в Веселый Роджер, новенькие! Все жители нашего острова обязаны пить, устраивать вечеринки, восторгаться Эль-Президенте и наслаждаться жизнью.
Добро пожаловать. Все правильно, так як ти кажеш, все окей. Так, тут 12 з 12. Давайте ми побудуємо, напевно. Давайте два будиночки тут побудуємо. Отак. І закинути, не закинути ще 50 тисяч. Давайте до 60, щоб було. Отак.
Как говорил папа, невежество — это блаженство.
Давайте відправимо когось в відпуск. Марсело давайте відправимо в відпуск. Хай покатається по країнах дальніх. Так, що там? Кабаре нам щось приносить, якісь гроші? Приносить. Небагато, але приносить. А яка якість обслуговування? 80. Ну. Ефективність 100, ну окей. Якби те, що й треба було зробити. Тут є якісь апдейти. О! Це прикольний апдейт, це ми візьмемо. Так, пішло в мінус підтримка. Релігія. До речі, релігія дуже сильно страждає, розваги. Їжа збільшилась. Ну там у нас тут з'явилося ранчо нове. Ну, можна і релігію якось поправити, можна церкву все-таки побудувати. Кого там треба? Церкву. Ну, давайте церкву ми десь біля поліцейського відділка поставимо. Щоб задобрити цих релігійних хлопців. Ну, в теорії ми можемо встигнути закінчити завдання до того моменту, поки у нас почнуться вибори. Щоб сильно особливо ними не паритися. 70, да, грошей у нас багато на рахунку. Так, звідки ці беруться безробітні? Я не розумію. О, 4-4. 4-4. У, давайте, може, піднімемо бюджет всіх будівель. Або там, де, наприклад, хоча б ніхто не живе, піднімемо. Може, в них проблема в тому, що вони не хочуть жити в таких от низькобюджетних будинках? Фіг я знає, ну. Попробуємо піти таким шляхом.
В ходе разработки новых материалов.
Окей, сталелітейний завод, це добре. Так, поліція є, всюди є. Але щось вона дуже мало ефективна, ця поліція.
Окей. Нічого не зробиш. Тут все добре. Може ще якийсь апдейт. А давайте подивимося на фабрику рому, там теж може щось бути таке цікаве. О, той самий апдейт, теж його виберемо.
У нас есть отличная возможность для бизнеса нажиться на чужом горе. Они у нас в руках. И теперь-то мы из них выжмем все до гроша.
Давайте. Так, а я не розумію, це залізо чи це... А, це залізо, та? Нам треба залізо, та. Не сталь, не сталь, це добре. О, знову А, рейтинг зріс, тому що я побудував церкву. Община допомогами візьмемо. Так, і, по-моєму, у нас там з розвагами проблеми, та? З розвагами. Давайте, не знаю, що ми можемо побудувати їм. Ресторан є, таверна є. Може, ще одну таверну? Щоб вони якби мали вибір. Правильно я думаю? Завжди має бути вибір. Давайте ще одну таверну. О, ти хто такий?
Hola.
Кримінальний авторитет. Нафіг з острова. Фігєвші, ходять тут кримінальні авторитети. Так, а по інфраструктурі в нас там все добре. Ми не можемо... О, електростанцію, до речі, ми вже можемо будувати. І врахуйте, що у нас є вугілля. О, автостоянки. Це, до речі, теж ефективна штука. Нам би її десь пару штук побудувати. Отут, наприклад. Багато коштує ця автостоянка? А, не багато. Отут. Отут. Тут. Давайте вже біля цієї шахти навіть побудуємо. Хоча, в принципі, це так... Ні, не будемо будувати, вона так скоро, тобто рано чи пізно вона себе вичерпає і... А от біля цієї побудуємо. І немає вже сенсу буде туди їздити. Так. Школа. Працює, працює. Окей, ну давайте, може, вже коледж побудуємо, раз вже ми школу побудували. Чому б не побудувати коледж? Щоб десь його помістити, так от. От, красиво, він тут гарно влізає. По грошах. О, у нас, до речі, є мільйон, ми можемо вже закінчити цю місію. Але ми можемо ще побавитися, в принципі. Можемо банки побудувати. Ми ж все одно, я підозрюю, що я на цьому острові далі буду грати. Відповідно... О, це прикольний апдейт. І, відповідно, я би хотів його розвинути так до кінця. Так, є парковочка автомобільна. Так, хто ти такий лазиш тут, а?
Приветствую.
Лідер фракції капіталістів. Молодець, лідер фракції капіталістів. Так, ще один.
Слава Эль Президенте!
Так, пішли геть звідси.
Клянусь гигантскими пауками президента, этот кризис
Який кризис, все окей.
Кризис. Просто произвол бандитів робиться, капець. Є ще одна. А, це таверна. Таверна — це добре. Так, клініка. Клініка працює і поки що ніби все окей, наскільки я бачу. Немає надто багато.
Президенте, мы обнаружили танк.
Все чудово. А давайте ми побудуємо тоді ще. Так, а я чим міг побудувати армійську базу раніше? Я не можу зрозуміти цього. Казарму побудуємо. Казарма — це така річ, яка 100% згодиться. Щоб десь її побудувати так, щоб вона нікому не заважала. Я би її отут побудував. Думаю, нікому вона не буде заважати. Так, апдейт тут є. О, немає апдейту. Це треба зробити. Тут теж немає апдейту. Коледж, давай добудовуйся. Це в нас що експортується?
Сухой закон.
Ага, ром. Ром — це добре.
Добрый день.
Повстанець просто. Я знаю, що Steam дасть ачівку за виявлення лідера повстанців, і, якби, правда, я ще жодного разу я не знаходив. О, є, ром, ми закінчили експорт. Дайте нам бабліще. Так.
Сэр, у меня отличные новости.
Давайте одну безкоштовну будівлю. З благополуччя і преса. І я, знаєте, думаю, що ми виберемо? Ми виберемо продуктовий магазин. Щоб хлопці мали де купувати їжу. Отут ми його побудуємо. Так, закінчимо коледж, закінчимо продуктовий магазин. Це от ми коледж якраз виконуємо завдання. Блін, що цей вісь постійно, якби у мене з нею падає рейтинг. Так.
Президенте?
Ще один кримінальний авторитет. Може, давайте все-таки побудуємо ще один міліцейський участок, поліцейський відділок, бо це якби їх щось забагато розвелося. Цих кримінальних авторитетів. Отут. Такий произвол кримінала в нас тут відбувається. Треба щось з цим робити. Туризм ще ми не можемо будувати, правильно я розумію? Не можемо. Давайте оперний театр побудуємо. У нас буде такий от коледж, оперний театр. Все як має бути.
Ні, тут все окей.
В Tropico настали студенческие времена, а у меня такие приятные воспоминания о колледже. Однажды мы побрили задницу козлу и привязали его к флагштоку, а затем подожгли колледж, чтобы осветить козла получше. Замечательные были времена.
Ага, у нас оці люди, якби, які, ну, в статусі разорівшися, не мають де жити. Тобто, ну я ж не можу зрозуміти. Я роблю будинок, в якому взагалі 0.
Президенте,
Практично 0. А якби і це не сильно допомагає. Ну окей. Так, є в нас, до речі, коледж. Давайте зробимо ще так. Хто там недовольний?
Президенты, вы лучше.
Окей. Збільшимо безпеку на 15. Так. Блін, то де ви тут лазите?
добрый день. К вашим услугам.
Ідіть нафіг з мого острова.
Приток денег увеличился. Если верить учебнику психологии, я должна предложить вам на...
Капець, роз'їздилися тут. Давайте тоді, не знаю, поліцейським відділкам зробимо апдейт. Я думаю, це покращить його, якби, ефективність. Потім ми ще цьому теж зробимо апдейт, він докінчиться, зробимо апдейт йому. Теж буде nice. Так, я би хотів банк нарешті побудувати. А, я не можу будувати банк. Давайте посольство побудуємо ще одне. Думаю, воно теж знадобиться рано чи пізно. О, бачите, я не встигаю просто дойти до моменту, <laughs> коли мені потрібно зробити союз, тому що, ну, відношення дуже швидко падає. Взаємовідносини наші. Так. Ці всі апдейти ми поробимо на наступній місії. Я думаю, нам знадобляться. Тільки я от не впевнений, що я знайду всі башти. Ай. Блін, та скільки у вас тут розвелося, йо-моє.
Чем могу помочь?
Це жах якийсь. Тільки 5 башт у мене? У мене явно їх було більше. Да.
Президенты, после тщательного...
Є, сухий док. Хочу сухий док. Так, як мені побудувати? А, тут не можна будувати, тому що тут ми... Отут його можна побудувати. Але я хотів тут пляжі будувати, а не сухий док. Доведеться пляжі трошки перенести. Може, біля сухого доку їм буде нормально? Так, як би так його зробити? Ось так.
Це оперний будується. Давайте ми його проапдейтимо. О, ми безпеку навіть виконали, йо-моє. А, я думаю, що я одразу почав їх бачити, ці всі ролі. Я ж вибрав поліцейську державу, і в мене вже доволі багато поліцейських відділків є. Відповідно, вони швидше ролі визначають.
Твое здоровье, старичок. По всей Америке.
Фрукти, да. Без проблем. Я не знаю, що вони в мене взагалі експортують. <gasps> Ви бачили, цей чувак заходив всередину.
Да-да-да.
Це жахливо. Окей, що ж, друзі, давайте, я думаю, ми закінчимо цю місію. Я думаю, пора вже, та? Що там у нас там? Банки, 2, ну. Побудуємо іншим разом. Я просто зайду сюди. У нас 4 мільйона. О.
Поздравляю, президент, мы богаты. У жителей Tropico теперь есть миллионы причин прославлять ваше имя.
Шебе. Окей, 4 мільйони. <laughs> Цікаво, мені щось перепадає, якби, з цих 4 мільйонів на особистий рахунок. Так, місія Пси війни. Створити найбільшу армію в Карибському регіоні. Окей, друзі, цю місію ми будемо проходити вже наступного разу. А сьогодні з вами був doctorjuta, це було Tropico 5. Побачимось в наступних серіях. Бувайте!